Україна та українці у файлах Епштейна. Президенти, міністри, народні депутати, моделі та цілі модельні агенції. Що насправді пов'язує українських медійних особистостей зі злочинцем Джеффрі Епштейном? У файлах Епштейна Україна згадується десятки разів у політичному контексті, новинних розсилках та приватному спілкуванні. У документах фігурують прізвища наших президентів Володимира Зеленського, п'ятого президента Петра Порошенка, президента втікача Віктора Януковича, також президентів Ющенка і Кучми, а ще зрадника України Андрія Деркача, Олександра Вілкула, відомих політиків Юлії Тимошенко, Віталія Кличка та інших. У всіх оприлюднених матеріалах вони згадуються як предмети політичних дискусій або герої новин. Формулювань про їхню участь у злочинах Епштейна в цих документах немає. Але є дещо цікавеньке для нас. У березні 2014 року, коли Росія анексувала Крим, Джеффрі Епштейн писав у своєму приватному листуванні, що події в Україні нададуть багато можливостей, не уточнюючи, яких саме. А у квітні 2019 року Джеффрі Епштейн переписувався з тодішнім міністром закордонних справ Словаччини Мірославом Лайчаком щодо президентської кампанії в Україні. Епштейн запитував його, як ти бачиш українські вибори? На що Лайчак йому відповів, що росіяни ненавидять Порошенка, тому, мовляв, Зеленський може бути добрим кандидатом для вирішення конфлікту. Але водночас він зазначив, що не впевнений, що Зеленський зможе керувати країною. І Епштейн написав йому, що виглядає ідеальним місцем для того, щоб ти втрутився. На що Лайчак йому відповів, що я намагаюся. Яким чином здійснювався тиск від Лайчака чи певне його втручання, невідомо. Але вже у травні 2019 року, після перемоги на виборах Володимира Зеленського, Епштейн написав якійсь українській знайомій про те, щоб вона почала цікавитися українською політикою, слідкувала за президентом, за парламентом і корупцією в Україні. І написав щось на кшталт того, що корупція – це весела штука, і що будуть зароблені величезні суми, і він хоче її бачити як жінку олігарха. Таке собі заохочення до використання політичних процесів для фінансової вигоди. Особистого ж листування з нинішнім президентом Володимиром Зеленським у Джеффрі Епштейна не було.
Неоднозначно у матеріалах згадується Олександр Вілкул. У листі 2016 року невідомий відправник просить Джеффрі Епштейна дістати через свої контакти для Вілкула запрошення на інавгурацію Дональда Трампа. Звісно, за винагороду. А вже у 2017 році Вілкул розповідав про те, що відвідував цю інавгурацію на запрошення партнерів. А от другий президент України Леонід Кучма згадується в контексті плівок Мельниченка та розслідування вбивства журналіста Георгія Гонгадзе. Моделі та модельні агенції у файлах Епштейна. Згадуються, зокрема, дві діючі модельні агенції, одні з найвідоміших в Україні – Linea 12 Models та L-Models. Згадки пов'язані з діяльністю французького модельного агента Жан-Люка Брюнеля, який займався рекрутингом моделей для Епштейна. У листуванні 2010 року Брюнель переписується з керівницею модельної агенції Linea 12 Models Марією Манюк стосовно роботи однієї з моделей, а також її співпраці з модельною агенцією MC2. Частину цього листування він пересилає Епштейну. В іншому листі модельний ринок у Києві ділять на два так званих типи: топ-модельні агенції, а також ескорт-структури. Linea 12 і L-Models згадані як найкращі модельні агентства, але не зрозуміло, в якій категорії. Також там згадується база з 400 дівчат для подальшої співпраці. Керівниця модельної агенції Linea 12 Models Марія Менюк підтвердила факт спілкування та співпраці з Брюнелем. Утім, вона заявила, що мова йшла лише про професійну співпрацю модельного агента та керівниці модельної агенції. Так само про всіх своїх моделей заявила, що вони лише брали участь у показах. Ірина Тимофєєва, співзасновниця агенції L-Models, також заявила, що їхня агенція не має стосунку до ескорту. А от ще одна агенція One Mother Agency згадується у судовому позові від самого Брюнеля за наклеп. Це 2014 рік. Нібито одна з моделей One Mother Agency відмовилася співпрацювати з Брюнелем через якісь повідомлення про незаконні дії. Що стосується безпосередньо імен моделей, то з українських згадується так звана Софія Гіріч, модель, яка працювала в Сполучених Штатах Америки. І там показані підбори її перельотів Київ, Нью-Йорк. Але про її участь у якихось злочинах немає жодної згадки і підтверджених фактів. Так само, як вона і не визнана жертвою.
Одна з колишніх моделей Вероніка Бойт у своїх соціальних мережах написала допис, виставивши свою фотографію і звинувативши Марію Манюк, керівницю вже згаданого агентства Linea 12 Models, у тому, що вона поставляла українських моделей на острів Епштейна. Утім, після того, як вона цей допис написала і опублікувала, через певний час вона ж його і видалила, і написала інший, де вона перепросила у Марії Манюк за звинувачення і сказала, що, мовляв, вона зробила це звинувачення не з особистого досвіду і не підтверджених фактів, а лише з чуток. Ну, цікаво, правда? Тобто спочатку вона не подумала, публічно звинуватила людину, навіть звернулася до Служби безпеки України, щоб закрили цю агенцію, адже вона діє досі, а потім раптом передумала. Ну, що ж, буває. На даний час інших згадок модельних агенцій чи то конкретних моделей, які їздили б до Епштейна на ці вечірки, немає. Але хочу зазначити, що за даними Центру протидії дезінформації, росіяни саме роблять багато вкидів про те, що українці, українські жінки, українські моделі, політики значаться у файлах Епштейна, що вони або були якимись жертвами злочинів Епштейна, або брали участь у злочинах Епштейна, тобто були співучасниками. Це все здебільшого фейки. На даний час жодних таких підтверджених фактів немає, але російська пропаганда працює в правильному для себе ключі, щоб створювати багато дезінформації і створювати певну ненависть українців один до одного, ну і псувати репутацію України у світі. Але росіяни це роблять ще з іншою метою, адже згадок російських моделей, відео підтверджень і фото підтверджень саме участі російських моделей, ескортниць у вечірках Епштейна якраз таки багато. І тому вони намагаються змістити акценти з російських на слов'янських, зі слов'янських на українських, вигороджуючи себе. Ну, куди ж там Росії матушки з такими нравственностями, християнськими обичаями до проституції та ескорту. Ну, звісно, їм туди дуже далеко. Тому вони намагаються дезінформувати от таким чином, зганяючи все на нас і на наших українських жінок. Не довіряйте цьому, не дайте ворогу дезінформувати себе, не вірте російській пропаганді, перевіряйте обов'язково завжди інформацію, довіряйте лише офіційним засобам масової інформації, тому що лише ми несемо відповідальність за те, що говоримо в ефірі. Напишіть в коментарях, що думаєте про файли Епштейна, про згадки України і українців, чи подобається вам взагалі ця тема і про що зняти для вас наступний випуск. Я Анжеліка Сизоненко. Побачимось.